Всім, всім привіт! Сьогодні ми будемо фарбувати моє волосся тоником, е, червоний колір. Ось так він виглядає. Треба розчесати волосся перед тим, як фарбуватись. Е, діло було вечором, я просто згадала, що в мене є фарба червона, і мені захотілося пофарбуватись. Е, можливо, ви бачили, як я фарбувала в рожевий колір. Він майже не взявся, і тому я думала, що червоний також не візьметься. Але, спойлер, все не було так просто. Так, зараз буду змішувати фарбу з кондиціонером. Я не хотіла використовувати цей кондиціонер, тому що він мені дуже подобається, але іншого не було, знаєте, <laughs> галімого, щоб не так жалко було. Але ладно. Змішуватиму на глаз, мені було якось все одно, що вийде, <laughs> якщо чесно. Тут минутка тупості. Думаю, чому вона не видавлюється так, чому? Цікаво дуже. Можна замітити мій срач на задньому фоні було. <laughs> Вибачаюсь. Так, видавлюю фарбу. А тут я дивуюсь, як завжди.